Вправа тисяча вісімсот п'ятнадцять. Власна швидкість катера у тринадцять разів більша за швидкість течії. Рухаючись за течією дві цілих п'ять десятих годин, катер подолав шістдесят три кілометри. Знайди власну швидкість катера і швидкість течії. Ну що ж, подібні задачі легко розв'язувати за допомогою рівняння. Оскільки швидкість власна катера у тринадцять разів більша за швидкість течії, то зручно швидкість течії позначити через х. Так і запишемо. Записуємо нехай, нехай швидкість, нехай швидкість течії х кілометрів за годину. Так, тоді власна швидкість катера, тоді власна швидкість катера, у нас сказано, вона в тринадцять разів більша, то пишемо тринадцять ікс кілометрів за годину. Є? Але якщо так, то тоді сказано, що катер буде рухатись за течією. Давайте зараз дізнаємося, яка буде швидкість катера за течією. Так, записуємо А швидкість, швидкість катера за течією. Течія допомагає катеру, то тоді нам треба до швидкості катера додати швидкість течії. То у нас буде тоді тринадцять ікс, додати х, ну і це буде чотирнадцять ікс. Записуємо в дужках кілометрів за годину. Є? Ну а зараз ми можемо задати умову. Сказано за умовою, що за дві цілих п'ять десятих годин катер подолав шістдесят три кілометри. Якщо ми цю швидкість помножимо на дві цілих п'ять десятих, у нас має вийти шістдесят три кілометри. Записуємо тоді за умовою. За умовою маємо.
Отже, за умовою, якщо ми час, швидкість чотирнадцять цілих чотирнадцять іксів помножимо на час на дві цілих п'ять десятих годин, то в нас має вийти шістдесят три кілометри. Гаразд. Ну що ж, давайте ми це запишемо дві цілих п'ять десятих перенесемо вперед, перед х, то у нас вийде чотирнадцять, що множиться на дві цілих п'ять десятих і множиться на х, і це дорівнює шістдесят три. Гаразд. Ну а зараз давайте ми чотирнадцять помножимо на дві цілих п'ять десятих. Ну, давайте тут збоку є місце, записуємо чотирнадцять, що множиться на дві цілих п'ять десятих. Множимо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. чотирнадцять помножити на два – це буде двадцять вісім. Додаємо. В кінці у нас буде нуль. сім плюс вісім – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс один – це три. Один знак після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює тридцять п'ять тоді. Тобто тридцять п'ять, що множиться на х, у нас дорівнює шістдесят три. Гаразд. Ну а зараз, як нам знайти невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Ну, давайте тоді запишемо, що х дорівнює. Отже, добуток шістдесят три ми ділимо на відомий множник на тридцять п'ять. Записуємо, що х тоді дорівнює. Тут нічого не придумаєш, я тут залишив місце, давайте ділити куточком. Записуємо шістдесят три, напевно, десь тут. шістдесят три, що ділиться? Що ділиться на тридцять п'ять. Ну що ж, давайте ділити. шістдесят три ділимо на тридцять п'ять, це буде один. один помножити на тридцять п'ять, це буде тридцять п'ять. Віднімаємо. три мінус п'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус п'ять це буде вісім. шість забрали одиницю, це п'ять. п'ять мінус три це два. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас одиниця, дописуємо нуль. Отже, двісті вісімдесят ділимо на тридцять п'ять. Ну що ж, це буде вісім.
вісім помножити на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. три помножити на вісім – це двадцять чотири, плюс чотири – це двадцять вісім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює одна ціла вісім десятих. Гаразд, якщо ми розв'язали рівняння, ми вже можемо сказати, чому дорівнює швидкість течії. Ну і визначити, власне, чому дорівнює власна швидкість човна. Записуємо тоді, отже, пишемо швидкість течії, швидкість течії, записуємо х або одна ціла вісім десятих кілометра за годину. Так? А власна швидкість човна? Швидкість катера. У нас сказано тринадцять ікс, то ми пишемо тринадцять, що множиться, а замість х пишемо одна ціла вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити в стовпчик. Записуємо тринадцять, що множиться на одну цілу вісім десятих. Множимо. три помножити на вісім – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на вісім – це вісім, плюс два – це десять. тринадцять помножити на один – це тринадцять. Додаємо. В кінці в нас буде чотири. нуль плюс три – це три. один плюс один – це два. Отже, один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять три цілих чотири десятих. чотири десятих. Так, ну і в дужках записуємо, чого це кілометрів за годину. Записуємо тоді відповідь. Так, знайди власну швидкість катера і швидкість течії. Пишемо, власна швидкість катера – це двадцять три цілих чотири десятих кілометра за годину. Ну, а швидкість течії одна ціла вісім десятих кілометра за годину. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на відносність руху з десятковими дробами. Ми його розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.